Вітаю, друзі! Сьогодні з'ясуємо, як землеробство і скотарство з'явилися на території України. Як ви пам'ятаєте, ці заняття з'являються в неоліті на Близькому Сході, а в енеоліті землероби і скотарі з'являються на українських землях. Цей період ще називають мідно-кам'яна доба через використання і мідних, і кам'яних знарядь. На території України енеоліт був в четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери, тобто приблизно п'ять-шість тисяч років тому. В енеоліті відбувається поділ племен на землеробські і скотарські, ті, що переважно займаються землеробством, і ті, що переважно займаються скотарством. Про це нам, звісно, розповіли археологи. Вони з'ясували, що в енеоліті на території сучасної України жили племена трипільської культури та племена середньостогівської культури. Назви незвичні. Давайте розберемося, хто це і що це. Що таке археологічна культура? Це поняття придумали археологи для того, щоб відрізняти різні людські спільноти, залишки яких знаходять при археологічних розкопках. Археологи знаходять посуд, знаряддя праці, поховання. Ці речі можуть розповісти про заняття, рівень розвитку технології, про релігійні вірування людей. В деяких місцях навіть через сотні кілометрів археологи знаходять однакові види поховань, посуду і знаряддя праці, виготовлені за допомогою однакових технологій. Тоді археологи роблять висновок, що тут жили люди зі схожою культурою і відносилися до однієї археологічної культури. Отже, археологічна культура – це сукупність матеріальних пам'яток, які відносяться до однієї території одного часу і мають спільні риси. Кожна археологічна культура має свою назву. Частіше за все її називають за місцем перших археологічних знахідок саме цієї культури. Тож назва трипільська культура походить від села Трипілля, де вперше залишки цієї культури в кінці дев'ятнадцятого століття розкопав відомий археолог Вікентій Хвойка. А середньостогівська – від назви острова Середній Стіг на Дніпрі. Почнемо з трипільської культури. Люди, що до неї відносилися, жили на територіях сучасної Румунії, Молдови та України. На величезних українських просторах від Карпат до Дніпра, від Полісся до Чорного моря знайдено понад дві тисячі пам'яток цієї культури. Що ж знаходять археологи? По-перше, звісно, знаряддя праці з каменю, кістки, рогу і міді. Мотики з рогу оленя, серпи з кремінними вкладками, кам'яні зернотерки. З міді знарядь праці небагато, в основному сокири та гачки. Також знаходять прикраси з міді – браслети і кільця.
Найбільше здивували археологів керамічні вироби, глиняний посуд різноманітної форми – горщики, миски, вази, ложки, друшляки, посуд, схожий на біноклі без дна, аналогів якого не знайдено ніде в світі. Поверхня посуду вкрита чудернацькими мальованими орнаментами з хвилястих ліній і завитків. Також зображені різні символи – сонце, місяць, рослини, змії, зустрічаються зображення тварин і людей. Вчені вважають, що це могли бути зачатки піктографічного письма. Кераміка розмальована фарбами чорного, червоного і білого кольорів. Не менш цікавими для археологів були чоловічі і жіночі статуетки з глини, багато з яких також вкриті орнаментом. Що це – іграшки чи щось інше? Крім фігурок людей, археологи знаходять і керамічні фігурки тварин, більшість з яких свійські – бики, корови, вівці, свинки. Частина з них є посудом, а інші. Знайдено також багато глиняних модельок житла. Деякі з них, на думку вчених, це трипільські храми, вони теж вкриті орнаментами. Які ж висновки можна зробити з таких знахідок? Давайте познайомимося ближче з трипільцями. Хоча самі себе вони так не називали. Як? Ми не знаємо. Зате точно знаємо, що першими на території України вони почали займатися землеробством. Сіяли ячмінь, жито, пшеницю, просо, горох, вирощували різну городину, з вирощеного робили каші, пекли хліб. Також займалися скотарством чи тваринництвом, розводили велику рогату худобу, свиней, овець і кіз. Пізніше з'явилися коні. Неабияке значення в житті трипільців мало гончарство. Виготовляли не тільки різноманітний розмальований посуд, а й фігурки людей, тварин, модельки житла, намиста, амулети. Полювання на оленя, дику свиню, рибальство і збиральництво також мали важливе значення, хоч і другорядне в порівнянні з землеробством і скотарством. Жінки ліпили посуд, виготовляли прядиво, одяг, чоловіки полювали, розводили худобу, займалися рибальством, виготовляли знаряддя праці, робота була для всіх. Трипільці жили великими сім'ями з родичів, що складалися із кількох парних сімей. Трипільці будували великі поселення-гіганти, які вчені називають протомістами, тобто майже містами. На той час це були найбільші за розміром поселення в Європі. Кількість мешканців деяких з них перевищувала п'ятнадцять тисяч осіб. Будинки ставили по колу, інколи залишаючи центр поселення незабудованим для випасу худоби. Будинки з'єднувалися один з одним довгими рядами навколо центру поселення. Самі будинки були переважно прямокутні, одно- чи двохповерхові, часто на стовпах. Інколи вони по формі нагадували коло чи овал. Стіни були дерев'яні чи плетені, обмазані глиною, а Поверх розмальоване дивовижними орнаментами. Дах робили з соломи чи очерету. Будинки, що ви бачите, це реконструкції, зроблені українськими майстрами на основі даних археології, бо п'ять тисяч років дерев'яний будинок прожити не може. Тим більше, що частина поселень була спалена самими трипільцями. Навіщо? Ще одна загадка історії. Всередині будинки ділилися перегородками. В таких окремих кімнатах жили окремі парні сім'ї. В будинках були печі, біля них припічки і лежанки. Посуд і знаряддя праці, звісно, теж були тут. Трипільці вірили в богів. Вчені вважають, що статуетки, модельки жител, деякий посуд та амулети використовували для поклоніння своїм богам. Головною була богиня Матір, якій поклонялися, щоб врожаї були гарними. Для поклоніння богам будували храм. Ось такими були перші землероби на наших землях. Працьовиті, талановиті і загадкові, що робили унікальний посуд і будували найбільші поселення в Європі. Приблизно в ті ж часи на схід від трипільців в степах і лісостепах між річками Дніпро і Дон жили племена середньостогівської культури. Археологами знайдено понад сто поселень і могильників цієї культури. Тут знаходять кам'яні і мідні знаряддя праці, бойові сокири, дротики, списи, ножі, посуд, прикрашений не малюнками, а візерунками, смугами, зигзагами, ямками, зробленими паличками по вологій глині. Також знаходять поховання людей в однакових позах, наче вони сплять на боку. В могилах разом з померлими знаходять посуд, знаряддя праці, зброю, статуетки людей та тварин. Це свідчить про віру в потойбічне життя у середньостогівців. Які ж висновки можна зробити з таких знахідок? Давайте ближче познайомимося з середньостогівцями, хоча самі себе вони так не називали. Як? Ми теж не знаємо. Але знаємо, що ці люди жили і в постійних поселеннях, не таких великих в порівнянні з трипільцями, і на тимчасових стоянках, тобто вели напівкочовий спосіб життя. Кочувати їм приходилося тому, що їхнім головним заняттям було скотарство. Розводили овець, кіз, свиней, коней. Великі стада їли багато трави, вона не встигала вирости знов, і треба було переміщуватися в пошуках нових пасовиськ. Важливим також було рибальство. З ремесел найголовнішими була металообробка, також ткацтво і гончарство. Другорядну роль грало землеробство. Вирощували пшеницю, ячмінь, просо, горох. Є гіпотеза, що саме ці племена вперше в історії світу приручили коней. Але у цієї гіпотези мало доказів. По іншій версії, вони полювали на коней або випасали їх у напівдикому стані. В будь-якому випадку це перші племена на території України, для яких скотарство стало головним заняттям. Ось таким був енеоліт на землях сучасної України. Землеробство і скотарство стали основними засобами здобуття харчів, а головним багатством стали земля та худоба. Далі буде! До нових зустрічей на уроках історії!